Highway to Hell, Back in Black, Hell's Bells, T N T та інші культові композиції A C D C вже за два тижні звучатимуть зі сцени Рівненського міського палацу культури «Текстильник». До обласного центру завітає єдиний в Україні триб'ют-гурт австралійського рок-колективу A S D S. Тут він виступить разом з рівненським «От Вінта».
Це найкращий гурт з усіх трибютів, які є на теренах С Н Д.
Трохи більше ніж за два роки свого існування столична команда A S D S встигла отримати офіційний дозвіл на виконання композицій A C D C та відіграти понад три десятка концертів в Україні та за її межами. У нинішньому році триб'ют-колектив навіть встановив своєрідний рекорд. З нагоди сорокаріччя заснування A C D C кияни за тридцять дев'ять днів подолали двадцять п'ять тисяч кілометрів та виступили з концертами у різних містах на шляху від Києва до мису Находка. У Рівному ж A S D S вперше виступлять на одній сцені із симфонічним оркестром.
Завжди була така ідея вийти на сцену з відомим якимсь рок-гуртом. Матеріал від Бревіса буде абсолютно теж новий. Те, що ми виконували, наприклад, там, коли у нас було в травні, чи, ну, то, того концерту, ми собі не дозволяємо виносити старі, ну, вже виконані речі тій самій публіці. Тобто зараз буде підготовлений абсолютно новий матеріал.
Гурт A S D S, вони наперед, так можна сказати, так, ну, по-рокерськи, наперед пісають кипятком від того, що вони з оркестром. Тобто до, до того таких ідей в них ніколи не виникало. І вони вже переймаються, переживають, і вони приїдуть на, на день раніше в місто Рівне і будуть проводити репетиції.
Концерт за участю гуртів A S D S, «От Вінта» та симфонічного оркестру «Бревіс» відбудеться у Рівненському міському палаці культури шістнадцятого листопада. Вартість квитків від шістдесяти до двохсот гривень. Роман Свирида, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».